В нашому храмі в окремому затишному приміщенні працює недільна школа для дорослих. Там збираються люди, які беруть участь в обговоренні різних питань, пов'язаних із священною історією, біблійною, із церковною історією, історією церкви, і питаннями богослужіння і богослов'я. Це дуже корисно нам всім обговорювати ці питання, готуватись до того, щоб брати участь в цьому обговоренні і так чи інакше долучатись до істин, до правди Божої. Ми дуже рекомендуємо, тому що це так чи інакше частина нашої спільної роботи. І це не стільки навіть виховання. Що там дорослих людей виховувати? Тут малих не виховуєш. Дорослих ми не виховуємо, як і малих. А це частина роботи кожної людини з самоусвідомлення. Якщо ти долучаєшся до якихось істин, ти починаєш розуміти себе, ти починаєш усвідомлювати свій внутрішній світ і як в ньому відбувається зовнішнє існування. І починаєш розуміти вагу віри і вагу Божої присутності в усьому цьому. Це так важливо. Тому я дуже, дуже раджу. Спасибо Боже.